Париж – це не просто місто, це симфонія емоцій, що розквітає на берегах Сени. Це місце, де історія шепоче з кожного куточка, мистецтво оживає на кожному кроці, а романтика витає у повітрі, немов аромат свіжоспечених круасанів. Париж – це місто, яке потрібно не просто побачити, а відчути. Кожен його куточок, кожен звук, кожен аромат залишає слід у душі. Це місце, де ваші мрії оживають, а серце наповнюється нестримним бажанням повернутися знову і знову. Чи готові ви вирушити в цю незабутню подорож? Уявіть собі, ви стоїте в самому серці Парижа, а перед вами височіє велична споруда, яка не просто музей, а справжній скарбниця світової культури. Це Лувр – місце, де кожен камінь дихає історією, а кожен твір мистецтва розповідає свою неповторну історію. Це не просто будівля, це портал у минуле, де ви можете зустрітися з фараонами, імператорами та геніями. Лувр починав свою історію як середньовічна фортеця, що захищала Париж, але завдяки багатьом поколінням королів, які прагнули перетворити її на розкішну резиденцію, Лувр поступово перетворився на палац. Уявіть, як тут колись блукали королі та королеви, влаштовували бали, приймали важливі рішення, а згодом після Французької революції цей палац відчинив свої двері для публіки, ставши тим великим музеєм, який ми знаємо сьогодні. Відвідати сади Тюїльрі – це як потрапити до живої листівки, де кожен куточок дихає історією та красою. Розташовані в самому серці Парижа, між Лувром і площею Згоди, ці сади є справжнім витвором мистецтва, що запрошує вас до неспішної прогулянки. Тюїльрі – це не лише про природу, а й про мистецтво. По всій території розкидані скульптури видатних майстрів. Вони немов ведуть діалог з відвідувачами, додаючи садам особливої атмосфери. Від романтичних прогулянок на заході сонця до жвавих пікніків на траві сади Тюїльрі пропонують щось для кожного. Вони є ідеальним місцем для того, щоб відчути справжній дух Парижа, насолодитися його красою та просто відпочити від метушні великого міста. Ейфелева вежа – сталева королева Парижу, що захоплює дух. Уявіть собі. Кінець дев'ятнадцятого століття, Париж готується до Всесвітньої виставки тисяча вісімсот вісімдесят дев'ятого року, і на горизонті постає виклик створити щось грандіозне, щось, що символізуватиме велич інженерної думки та духу прогресу. І тоді, з підкреслень геніального Гюстава Ейфеля, народжується вона, Ейфелева вежа. Коли вона вперше постала перед очима публіки, Ейфелева вежа викликала бурю емоцій від захоплення до обурення. Дехто називав її металевим монстром. Інші ж бачили в ній символ майбутнього, авангард архітектури, що переосмислює межі можливого. Але одне було беззаперечно – вона прикувала до себе погляди всього світу. Щороку мільйони туристів з усього світу приїжджають, щоб піднятися на її вершину, звідки відкривається неймовірний краєвид на місто кохання.
Неподалік від Ейфелевої вежі на острові Лебедів розташована зменшена копія Статуї Свободи. Площа Трокадеро – це не просто ще одна площа в Парижі. Це місце, де перехоплює подих, де зливаються історія, архітектура та неперевершена краса. Уявіть собі, ви стоїте на високому пагорбі Шайо, а перед вами відкривається найвеличніший вид на Ейфелеву вежу, який тільки можна собі уявити. Коли ви ступаєте на цю площу, вас одразу огортає відчуття грандіозності. Два елегантні крила палацу Шайо, що розкинулись по боках, ніби обіймають величезний простір. Між ними розкішні сади Трокадеро, які каскадами спускаються до Сени, а їхня перлина – це місце, де Париж ніби завмирає. Десятки туристів з усього світу збираються тут, щоб зробити ідеальне фото Ейфелевої вежі. Варшавський фонтан – це обов'язкове місце для відвідування в Парижі. Він не лише надає фантастичну можливість для фотосесій на тлі Ейфелевої вежі, а й сам по собі є витвором мистецтва. Його архітектурна велич та чарівне освітлення ввечері дарують незабутні враження і створюють атмосферу справжнього паризького свята. Тріумфальна арка – це не просто пам'ятник, а живий свідок бурхливої історії Франції, що бачив тріумфи імператорів, паради армій і радість визволення. Крім своєї історичної та меморіальної цінності, Тріумфальна арка пропонує одні з найкращих панорамних видів на Париж. Піднявшись на її вершину, ви побачите, як від зірки розходяться дванадцять проспектів, утворюючи унікальний міський пейзаж. Перед вами відкриється захоплюючий вид на Єлисейські поля, Ейфелеву вежу, Лувр та інші знакові пам'ятки міста. Базиліка Сакре-Кер немов магніт притягує погляди. Коли ви наближаєтеся до неї, відчуття величі лише посилюється. Здається, що кожна деталь, від найменших орнаментів до грандіозних скульптур, розповідає свою історію. А піднявшись сходами, ви потрапляєте до справжнього оазису спокою та роздумів. Нотр-Дам-де-Парі – це не просто собор, це пульсуюче серце Парижа, свідчення людської віри, інженерної геніальності та невблаганного часу. Уявіть собі, він стоїть там, на острові Сіте, з тринадцятого століття, дивлячись на Сену, на мрії королів і простолюдинів, на радощі і смутки, що пропливають повз. Якщо вам сподобалося це відео, не забудьте поставити лайк та підписатися на мій канал. Попереду ще багато дивовижних місць, які чекають на вас.